Так, і розглядається кримінальна справа громадянина України Саприїна за статтею 263 за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.
Громадянин Сапраїн, де і при яких умовах ви знаходилися під час даної події?
Я знаходився в нічному казино.
У котрій годині це було?
Вночі приблизно 11.
Сторона обвинувачення у даному кримінальному провадженні має намір довести винуватість обвинуваченого пана Саприїна у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 122 Кримінального кодексу України про умисне злодіяння середньої тяжкості тілесних ушкоджень.
Добрий день. Я сьогодні слідчий, мене звати Марія. Хотіла б вам передати речові докази, а саме знаряддя вчинення злочину пістолет калібру 9 мм, відбитки пальців обвинувачуваного.
І вже в наступні, я б сказала, навіть секунди, я відчуваю дуже сильну біль, дуже сильний біль у плечі, і розумію, що у мене поранення кулею.
Не думаю, що стрілянина була виправданою, але однозначно жахливою.
Я не впевнена, і тому не знаю, чи були це стані афекту у пана Саприїна стрілянина, чи все ж ні. Не знаю.
Ми повинні заглибитись в контекст подій, що передумували цьому трагічному інциденту, та розглянути можливість відсутність прямого умислу на заподіяння тяжких тілесних ушкоджень.
Того, як я намагався втрутитися, пан Саприїн вдарив мене руків'ям пістолета в обличчя, що призвело до перелому носа.
Чому, власне, сталася перепалка? Тому що пан А, який також є в нашому залі, він, на жаль, на стороні звинувачення, надто неправдоподібна гра від нього.
Але як це пояснює те, що ви почали стріляти просто по людям?
Це насамперед, так, це було в стані афекту, але це не було націлено на людей. Насамперед, це було як захисний механізм, скажімо так. Я не планував стріляти.
Я розумію, ситуація, скажімо так, невизначена трошки. Люди грають, хтось виграє, хтось програє. І мені здається, що відкривати стрілянину на цьому фоні якось не дуже правомірно і не дуже навіть адекватно.
У мене є припущення, що обвинувачення пана Сапрейна, пана А у тому, що пан А махлював, це лише таке прикриття якоїсь особистої неприязні або тієї сварки біля бару. Ось. Тому я вважаю, пан А не махлював, а пан Сапрейн з особистих мотивів, не через махлювання, почав стрілянину.
Пан Сапреїн того вечора дуже був, не, як це сказати, не дуже приємному стані для нашого стола. Він вносив якийсь розбрат, був нервовий, і мені здалося, що в нього була якась мета саме нашкодити пану А.
Я був свідком того, як пан Сапрейн дістав пістолет та почав стрілянину. Я вважаю це жахливим та шокований, що доросла людина може вчиняти таким чином. Проте прошу суд ще звернути увагу на гравця А, з яким я зіграв за одним столом дві гри, чого мені вистачило, щоб помітити щось неладне.
Також здалося, що цього вечора пан Сапрейн був такий трошки знервований, можливо, дратівливий, тому що я неодноразово чула, як він там стукав кулаком по столу, наприклад, або щось там сварився сам з собою під ніс. Тому мені здалося, от він був такий знервований того дня. І я також хочу додати, що, як зауважили до цього про пані Кіо та пана Сапрейна, я неодноразово бачила, як вони разом покидали казино, тому, можливо, вони дійсно знаходяться в якихось таких близьких стосунках, можливо, от я прошу звернути на це увагу, можливо, вони дійсно в певній змові або що. От.
Мене звати Єлизавета, я також прокуратеса. Сторона обвинувачення вважає повністю доведеним факт вчинення паном Сапреїном кримінального правопорушення. Адже зібрані та досліджені у суді докази, а також показання свідків свідчать не на користь версії обвинувачуваного, а навпаки підтверджують умисність його.
Дякуємо. Кожна думка буде врахована до розгляду цієї справи. А зараз суд видаляється на обговорення.